Друзі, всім привіт! Це компанія «Твоє авто», це наше нове надходження Volkswagen Tiguan 2018 року випуску, бензиновий двигун, 2-літровий, повний привід, дуже крутий колір. Розумію, що камера не передає, але він такий гранатний бордо, комплектація SE, прибув до нас з Америки з дуже незначними пошкодженнями, безпека ціла. Як на мене, дуже охайний має вигляд. Зацініть, все у відмінному стані. Величезний панорамний дах. Пробіг авто складає 96 тисяч кілометрів. Вже рестайлінгова мультимедіа така гарна. Двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь. Запуск, звичайно ж, кнопкою, електричний стояночний тормоз. І ще раз наголошую, зацініть стан, дуже охайний. Салон в ідеальному стані, як і кермо, жодних зауважень. Комплектація дуже достойна, є сліпі зони. По авто жодних нарікань, гарна оптика. І він вже доступен до продажу. Приїжджайте та купуйте його. Придбати можна в кредит, в лізинг, трейдин, ну і, звичайно, за готівковий розрахунок. Кого зацікавило, чекаємо, Розумовська 34, компанія «Твоє авто». До зустрічі!